Друзі, всім доброго ранку. У нас понеділок традиційно дуже активний. Їде сьогодні у нас на доставку ФАЙТЕР сорок з кабіною, сама нова комплектація. Замовив один з наших підписників. Класний тракторець, дійсно хороша модель, на хорошій трансмісії з хорошим двигуном. Всі переваги ми розглядали з вами в попередньому огляді цього трактора. Вже кабіни йдуть з крюками, з яблуками і з поперечним брусом в комплекті. Друзі, дев'ять тисяч двісті умовних одиниць вартує ось така сороківка. Є камера. Хороша, класна, надійна машина. Кого цікавить, телефонуйте, набирайте і вам такого доставимо. Два роки гарантії на техніку ФАЙТЕР в Україні, доставка традиційно безкоштовна. Техніка в нас все зберігається в складах, нічого ніде вулиці не бачить. Кого цікавить хороший трактор, телефонуйте, набирайте і, думаю, ми з вами домовимося. Також нагадаю, що в нас діє обмін на ваш бувший вжитку трактор. Кого цікавить, набирайте.